Привіт усім! Сьогодні п'ятниця, сьоме квітня, сімнадцять тридцять вісім. Завершується збір донатів, пожертв до ті, тих козаків, які до нас зверталися, до громади міста Фреден. Тут наша скарбничка, в яку ми всі робили пожертви, не ушкоджена, без слідів спроб взлому. Зараз ось цим крутим консервним ключем, який ще жодного разу не використовували, спробую відкрити. Подивимось, скільки ми назбирали. Так. Небезпечно. Так, тут більше нічого немає. Раптом хтось номера записував для безпеки, будемо викладати так, щоб точно було видно. Ага, тут п'ятдесятки. Нічого собі. Двохсотки, п'ятдесятки, двадцятки.
Скільки там десяток?
А, зараз все порахуємо. Тут ще п'ятірки.
Так, ітого двісті, триста, триста шістдесят, чотириста, чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят, сімдесят, п'ять, сім, вісім, дев'ять. чотириста сімдесят дев'ять. Я вважаю, ми круті. Дякую всім, хто долучився до цієї акції. Від, незалежно від суми, яка була внесена, я думаю, кожне євро має значення. Фреден, українці, ми молодці.